Ним захоплюються волонтери,
З поміж усіх главкомів, які були, Валерій Федорович – це перша людина, яка повернулася обличчям до волонтерського руху в цілому.
військові
Валерій Федорович – це глиба. Це прям людина, біля якої ти знаходишся, і ти відчуваєш силу цієї людини. На ньому тримається дуже багато. Дуже багато. На його авторитеті, на його харизмі, на його розумі.
і сам президент. Сам же генерал, здається, захоплюється кожним українцем.
Дітки з Миколаєва, тримайтесь, сонечки. Ми вас любимо і захищаємо, ви наше майбутнє.
Нині 50-річний головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний на обкладинках найавторитетніших світових глянців. В Україні на його честь називають вулиці, а західні медіа прозвали його «залізним генералом» і першим отаманом України, віддаючи належне його військовій майстерності, а сам військовий став уособленням нового покоління українських офіцерів.
Тобто він, якщо становиться офіцером, якщо він справжній, він буде йти до кінця, навіть якщо там будуть давати тільки хліб і воду, він буде все одно служити. Для офіцера це справа честі.
Для українців Залужний не лише визволитель території, а й завойовник українських сердець. Але хто головний в родині самого головнокомандувача? Який бік приховує під залізною бронею? І що стало ціною його надважливої посади?
Ми, українці, дуже миролюбиві люди. Ми дуже працьовиті і дуже талановиті. Але якщо ворог прийде на нашу землю, ми будемо вбивати.
Залужний сім'ї військовослужбовців, тож і сам з дитинства мріяв стати військовим. І хоча спочатку закінчив машинобудівний технікум, згодом таки пройшов усі щаблі військової служби від командира взводу до головнокомандувача.
Відверто кажучи, я військова людина, справжня військова, я таким себе вважаю, я нічого. От нічого більше не люблю робити, окрім як служити. І, звісно, призначення мене на цю посаду – це є для мене велика честь.
А отримав найвищу військову посаду Залужний влітку 21-го, прямо під час святкування дня народження дружини. Каже, в одній руці келих пива, в іншій телефон, де на зв'язку сам президент Зеленський, а в голові буквально запаморочилось.
Відверто кажучи, для мене був трошки невеличкий шок.
От. Але я чудово розумів, що це справа мого життя, що це те, чим я займався всю життя і хотів би займатися. Тому, звісно, я погодився на це.
Ось тільки навряд чи це був найбажаніший подарунок для самої Олени, дружини Залужного. Подружжя разом понад 20 років. Олена фінансист у банку і так само, як і Валерій Федорович, рідко публічно говорить про своє особисте життя. Так, власне, рідко і бачиться з коханим, а нова посада, а згодом і повномасштабне вторгнення означали розлуку ще довшу. Родина мене від 14-го року майже не бачила. Якось я розповідав головнокомандувачу Збройних сил Америки, як влітку, у липні 2014 року поїхав. Повернувся за 3 місяці на 2 тижні і знову поїхав. Повернувся за 9 місяців. Вони мене не бачили. Втім, Залужний гордо заявляє, у їхній родині головнокомандувач – дружина. Адже родину, де військовослужбовець не лише чоловік, а вже й старша донька, а молодша майбутній медик, саме Олена всі ці роки мужньо і стійко тримає згуртованою і міцною. Уявити не можу, скільки потрібно терпіння, мужності і мудрості бути поруч зі мною. Навіть тоді, коли я не вірив сам собі, ти вірила в мене і підтримувала. Усе, що в мене є, і все, чого я досяг, це ти. Втім, не боїться залізний генерал і публічно зізнатися про те, що буває дуже сентиментальним, і показати свої слабкості і сльози з-під залізної броні.
Мене можуть розчулити там діти. І дітські радості, і дітські сльози, да, можуть. Незважаючи на те, що в мене там діти вже виросли, але маю племінницю зовсім от маленьку, я скажу, що я викрив там часу півдня для себе, півдня з нею провів. Господи, вона півдня проплакала, прокричала зі мною, я з нею проплакав. Це чудово. Віршики пише хлопчина, йому 12 років, по-моєму. От, якщо їх ці вірші почитати, вони дуже ніжні. Але коли ти розумієш, що ця дитина в інвалідному візку, в неї працює лише один палець, і вона набирає ці вірші на комп'ютері, ну це шок. Це людина, яка заслуговує на повагу. І от всі його вірші пронизані тим, що він буде жити, він буде творити. І не важно, що він в інвалідному візку.
І саме ця співчутливість, простота та людяність і робить головнокомандувача своїм, навіть із простими солдатами, більшість із яких Залужний знає на ім'я.
Я маю зараз там стільки друзів, от справжніх, дійсно друзів, от, і серед солдат, і серед молодших офіцерів. Люди, які зі мною зараз навіть їздять в район проведення операції, вони дивуються, звідки ви всіх знаєте. Я говорю, тому що от я з перших днів був там, я їх всіх знаю. Я там керував всіма секторами, там Був де тільки міг, за саме головне здобуття.
Про своїх хлопців він піклується по-батьківськи. Валерій, ану одівся бігом, получиш у мене. Слухаюсь. До своїх воїнів Залужний неодноразово приходив на весілля, чим вражав усіх. Звісно, не залишає головнокомандувач своїх і в трагічні дні. Весь світ облетіли кадри, на яких генерал стоїть навколішках перед матір'ю та дівчиною загиблого героя України Дмитра Коцюбайла з позивним «Да Вінчі».
Наша військова сім'я Да Вінчі прийняла 9 років тому. Зовсім молодого хлопця із щирими очима, який нічого не боявся. Ніколи. Взагалі. Дуже шкода, брате, так трапилось. Але ти маєш бути впевнений, що ми не помстимося. І що обов'язково переможемо.
Залужний, як ніхто, знає і ціну війні, якій він присвячує життя, і ціну незалежності, за яку країна бореться. Знає головнокомандувач ЗСУ і що саме люди – його найбільша сила і цінність. І попри всі жахи намагається не втратити власної людяності. І мріє Залужний кожного воїна привести до перемоги у вільну і незалежну Україну. А потім, каже, якось згодом, може, здійснить і власну мрію.
Ну, десь у мене така була, трошки <laughs> мрія колись, ну, закінчити свою діяльність в якій-небудь школі, якимось там викладачом таким тихеньким, спокійним. Мабуть, да. Мабуть, це. Да.